Детальніше якраз про озброєння, яке несе, зокрема, Gripen і F-16, про самі ці платформи зараз будемо говорити з Валерієм Романенко, це експерт з авіації, провідний науковий співробітник НАУ. Вітаємо вас.
Пане Валерію, вітаємо.
Доброго дня. Хоча вже вечір навіть. Доброго вечора.
Ну, за формальними ознаками так, але на вулиці достатньо світло ще. Валерію, хотів з вами поговорити про платформу Gripen, про F-16 ми якось більше говоримо, але от зараз після заяви Зеленського і заяв представників шведської влади активізувалися обговорення Gripen. Gripen почали розробляти, наскільки я дізнавався з публічної інформації, в 79-му році, вперше він злетів у 90-х роках. Але хочу вас поцікавитись, які програми модернізації і доопрацювань зробили цей літак довгожителем, тобто актуальним і для сучасних умов ведення війни з того часу.
А випустили модель Gripen GAS-39NG Next Generation. І там всі вдосконалення, які виконувалися, ну приблизно всі, які виконувалися на винищувачах F-16, вони теж знайшли місце. Там, по-перше, радар вже з фазованою антенною решіткою, там далекобійна зброя, там розширена номенклатура озброєнь, ракета «Метеор» вже може застосовуватися з цього літака, ну, нова система обміну тактичної інформації, ну і багато інших моментів.
Пане Валерію, от для того, щоб хоч якось змінити ситуацію на фронті, нам треба хоча б 2-3 ескадрильї, це близько 30, точніше не близько, а більше 30 винищувачів. І Данія вже оголосила, що під Новий рік нам передасть 5 таких винищувачів, F-16 я маю на увазі. То навіть ці винищувачі, які нам передадуть, наскільки вони зможуть змінити і покращити захист нашого неба, чи, можливо, покращити ситуацію на полі бою?
Так експерти вам вже все розповіли. Грамотно розповіли, ну що ж я тут додам. Ну, по-перше, де я може там, я не все чув, але перш за все за завдання протиповітряної оборони. Самі розумієте, радянські ракети до комплексів, там всіх типів радянських старих комплексів, вони не нескінченні. Якщо ми отримаємо винищувачі, здатні більш ефективно розстрілювати шахеди і крилаті ракети в повітрі з гармати або ракетами повітря-повітря малої дальності, то, звичайно, для зенітно-ракетних комплексів, значить, розходування ракет, значить, витрата ракет значно зменшиться. Це перший момент. Крім того, F-16, вони здатні на всі 100% використовувати антирадарні ракети ХАРМ. Тобто, якщо зараз з МіГів ми їх використовуємо процентів так на 15-20 їх можливостей, то з F-16 ми ці ракети будемо використовувати на повну, і ворожа протиповітряна оборона може реально затріщати.
А головне зараз у нас – це вибити високотехнологічні засоби озброєнь у росіян. Заставити їх нові підрозділи, значить, приходити на фронт з автоматом на трьох і з дрекольєм замість високоточної зброї. Ну, от один з таких елементів – це вибити протиповітряну оборону. Після цього ми зможемо використовувати і Storm Shadow, і Скальпи, і Тауруси набагато ефективніше. Росіяни не зможуть, ну, будуть мати менше можливостей їх збивати. От. Ну і багато інших можливостей. Ну, F-16 – це, перш за все, високоточна зброя. Ну, скажімо, вона обмежено буде використовуватись не по російській території, але будь-який час дня і ночі використовуватись високоточно, бо F-16, значить, мають і спеціальні підвісні лазерні системи наведення, і міліметрові радари для наведення вночі і при поганих умовах. Тобто кількість завдань зросте на порядок, які ми зможемо виконувати. Да, і крім того, всі основні завдання ми зможемо виконувати набагато ефективніше.
Щодо озброєнь для Gripen, хочу повернутися все ж таки до нього. Які типи ракет для нього розробили і які завдання були задумані розробниками цих ракет, щоб вони виконували?
Про що ми говоримо? Про стандартний Gripen чи НГ?
Давайте про будь-який Gripen поговоримо. Загалом для цієї платформи. І, ну, якщо є якісь специфічні для НГ, давайте їх теж назвемо.
Стандартний Gripen, він відповідає тим стандартним F-16 МЛУ, котрі ми отримуємо від союзників. От. Тобто стандартна номенклатура озброєнь НАТО. От. Єдине, що там старенький радар, 66-й радар з дальністю виявлення там, ну, всього 110-120 кілометрів. Да? От. У F-16, ну, загалом подібний стоїть радар, це трішечки в сучасних умовах це недостатньо. У росіян там сягає 300 кілометрів дальність виявлення. От. Але далекобійність ракет, стандартних ракет, стандартного озброєння, я не буду брати там Р-33, Р-37, значить у росіян там сотня кілометрів. Gripen і F-16 там десь 120 кілометрів, це ракети Амрам. Да. А якщо брати от найновіший Gripen, там всі параметри покращені, інший радар з фазованою антенною решіткою, а ракети, як я сказав, вже Метеор з дальністю там заявленою 200 кілометрів. Ну, звичайно, покращені можливості, але навряд чи нам ці дадуть з самого початку.
Пане Валерію, якщо коротко, то от, управління літаком, його використання на полі бою легше здобувається навчання на F-16 чи на «Гріпенах»?
Однаково, і навіть я б сказав, ну, я думаю, що однаково. Я спілкувався з льотчиками, випробуючими Gripen, і з льотчиками, які багато літали на F-16, і нашими льотчиками. От Федір Тищук, якщо мене дивиться, значить він підтвердить, це наш льотчик-пілотажник. Ми разом з ним багато літали на авіашоу в 90-х роках, і його завжди запрошували в F-16. От, обидва літаки, їх інтерфейси орієнтовані на пілота, вони дуже зручні. Ну, в F-16, наприклад, льотчик взагалі сидить напівсидячи, напівлежачи, да? От, значить, і напівлежачи, не напівсидячи. Значить, і в нього це зменшує навантаження на організм під час, ну, великих складних маневрів, перевантаження. Да? Ну, от. А Gripen, він дуже зручний в тому плані, що він легший в експлуатації. Він більш такий легший для наземного персоналу і має більш короткий злет і посадку. От. І взагалі дуже такий, ну, на момент створення Gripen був найсучаснішим винищувачем. Зараз він вже трішечки відстав, бо, самі розумієте, значить, вік перших Gripenів – це, значить, початок там 2000-х років.
Пане Валерію, ми вам дякуємо за те, що долучилися, і за вашу експертну думку.
Будь ласка.
Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, був з нами на прямому зв'язку.